Українські олімпійські спортсмени своїм прикладом показують не лише неймовірні результати, а й часто позицію. Вона у всьому – у рекордах, образах, емоціях і висловлюваннях. Який він шлях до Олімпу та на що здатні наші спортсмени, дізнаємося у наступному сюжеті. А участь наших спортсменів на найвищому рівні забезпечує Національний олімпійський комітет.
Її другий дім – фехтувальна доріжка, її зброя – шабля. Сьогодні Ольга Харлан – найтитулованіша українська спортсменка за кількістю медалей на Олімпійських іграх. Яким був її шлях до Олімпу? Ольга Харлан – українська фехтувальниця на шаблях, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого та дві тисячі двадцять четвертого років, шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи. Спорт – те, що оточувало маленьку Олю з дитинства. Її тато займався вітрильним спортом. Однак свою донечку батьки вирішили віддати на бальні танці. Красиво, витончено, жіночно. Здавалося б, ідеальне заняття для дівчинки. Але воно не із дешевих, тож згодом через фінансові труднощі Ольга була змушена залишити танці.
Я пам'ятаю, що найдорожчими були туфлі. По-моєму, вони коштували сто гривень. Так як це був дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, це був дуже важкий час для всієї країни і для нашої сім'ї.
Ці обставини стали найзнаковішими у її житті. Десятирічну Ольгу віддали на безкоштовну секцію із фехтування, не підозрюючи, що менш ніж через двадцять п'ять років вона стане найтитулованішою спортсменкою України. Привів на справу усього життя Ольгу її хрещений, який став першим тренером спортсменки. Успіх був стрімким. Вже у тринадцять років Харлан завоювала Кубок України, а у чотирнадцять дебютувала на чемпіонаті світу і стала майстром спорту міжнародного класу. Майбутнє стало очевидним. Ольга – олімпійська надія України. У сімнадцять років українка стала чемпіонкою світу серед юніорів, а через рік у дві тисячі восьмому році взяла участь у своїх перших Олімпійських іграх у Пекіні. І не безрезультатно. Харлан у складі інших фехтувальниць сенсаційно перемогла китаянок та отримала командне золото. Перша олімпіада Ольги і відразу золота, але вже тоді усі зрозуміли, що це далеко не остання нагорода українки.
Це було дуже класно і, звісно, популярність, звісно, грошові винагороди були, і на той момент Я допомогла своїй родині стати краще, ну, жити краще.
На наступній олімпіаді у Лондоні Харлан взяла бронзу в індивідуальних змаганнях. А між олімпіадами Ольга встигала будувати і особисте життя. У дві тисячі чотирнадцятому після чотирьох років стосунків вона одружилася зі своїм колегою-фехтувальником Дмитром Бойком. Спільна робота, водночас і хобі, спільні плани та мрії. Вони здавалися ідеальною парою. Через два роки після цього на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро українська шпажистка знову бере бронзу в одиночці і срібло у командних змаганнях. Приблизно тоді ж її стосунки із чоловіком переживають кризу. Він поїхав до США, Ольга, яка відновлювалася після операції, розуміла, що понад усе хоче повернутися до України та продовжити свої тренування і кар'єру. Так і сталося. Пара почала жити на відстані, а короткотривалі зустрічі давали зрозуміти, що і вони вже не такі, як раніше, і їхні почуття. Розлучення було незворотнім. Майже відразу після розлучення Ольга з головою поринула у новий роман. п'ятнадцять років саме стільки часу знадобилося, аби взаємно покохати італійця Луїджі Самеле. Вперше вони зустрілися на змаганнях із фехтування, і італієць вже тоді звернув увагу на українку. Однак після цього вони не підтримували зв'язок. Через багато років вони зустрілися на зборах. Ольга відновлювалася після травми і тому поїхала просто за компанію з подругою. І там знову зустрілася з Луїджі. Італійська харизма і темперамент вразили жінку. Однак це не історія про кохання з першого погляду, бо в нього спортсменка не вірить. Тим паче, що перепоною для почуттів знову була відстань. Ольга жила і тренувалася в Україні, Луїджі в Італії. Пара бачилася дуже рідко. Так тривало рік.
Ми дійшли до того, що ми повинні спробувати. Тобто я поїхала в вересні до нього в Італію, побула там більше, ніж один тиждень, може три-чотири.
Угу.
І тоді ми зрозуміли, що ми хочемо боротися за ці, за ці стосунки, за один одного, хочемо бути разом більше.
Три олімпіади поспіль, медалі. Здавалося, призові місця гарантовані на кожній олімпіаді. Однак після шаленого успіху на Ольгу чекало жорстоке падіння. На іграх дві тисячі двадцять у Токіо вона сенсаційно вилетіла вже в першому раунді змагань. Це стало неабияким потрясінням для спортсменки, і Ольга заявила, що бере паузу, бо їй потрібен відпочинок.
Це була істерика, тобто я десь години три плакала.
Я решила тоже, то есть это же была как бы истерика, я
Тоді усі прихильники спортсменки хвилювалися, як довго триватиме перерва, чи чекати Ольгу на наступній олімпіаді. Однак вже у дві тисячі двадцять другому році вона повернулася до змагань і в тому ж двадцять другому році разом із командою завоювала бронзу на чемпіонаті Європи.
Український спортсмен – це не лише фізична підготовка, але й позиція. Особливо сьогодні, коли про Україну потрібно нагадувати і відкрито вказувати, хто ворог. У спортсменів є така унікальна можливість на міжнародних змаганнях. І Ольга Харлан чи не найяскравіший цьому приклад. У липні дві тисячі двадцять третього року Ольга перемогла росіянку, тобто спортсменку під так званим нейтральним прапором. Однак усі розуміли, хто за ним ховається. Це чудово розуміла і сама Ольга. Вона надзвичайно переживає за нашу країну та близьких, які знаходяться у її рідному Миколаєві під постійними обстрілами росіян. Ольга зізнається, що у тій нейтральній спортсменці вона бачила всю Росію. Тож після переможного поєдинку відмовилася тиснути руку суперниці. Росіянка влаштувала показовий протест. Ольгу, попри перемогу, дискваліфікували. Через це наша шаблістка навіть могла не потрапити на цьогорічну Олімпіаду у Парижі. Вона в своїх соцмережах зі сльозами розказувала.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Через скандал із чорною карткою на чемпіонаті світу президент МОК особисто надав Ользі автоматичний допуск на Олімпіаді у Парижі. Проявивши справжню сміливість, їй вдалося не лише показати, де місце росіянам, але й змінити правила, зробивши рукостискання необов'язковими. Дискваліфікація позаду, а участь у Олімпіаді більше нічого не загрожувало. Ольга їде в Париж. Участь спортсменки на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет. Вона – олімпійська надія, не інакше. За неї вболівала чи не уся країна. І чудова новина надійшла з ігор. Харлан взяла бронзу. Це перша медаль для України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Ольга каже, що для неї ця медаль золота, бо ті умови, у яких змушені тренуватися наші спортсмени і представляти Україну, дуже важкі. А вже через декілька днів Харлан отримала і справжнє олімпійське золото. Зробила вона це у командному поєдинку із трьома іншими українськими шаблістками – Аліною Комащук, Оленою Кравацькою, Юлією Бакастовою. Ця медаль зробила Ольгу найтитулованішою українською спортсменкою за кількістю медалей.
Будучи там десятирічною дівчинкою, я пішла на фехтування, тому що воно було безкоштовне. І це якось історія <laughs> іде, що я найтитулованіша в Україні спортсменка. Я ще не можу просто звикнути з цією мислі, цією думкою.
Зараз Ольга продовжує будувати стосунки з Луїджі і зізнається, що чекає освідчення від коханого і вже готова до сім'ї та народження дітей. У них багато спільного, навіть медалі, бо цього року у Парижі він, як і Ольга, завоював бронзу в особистій шаблі. А ще він одним із перших привітав свою Олю із завоюванням золота.
Успішна кар'єра, патріотизм і бурхливе особисте життя, а поміж тим відвертість і бажання звичайного жіночого щастя. Така вона найтитулованіша українська спортсменка за кількістю медалей на Олімпійських іграх Ольга Харлан.